Друзі, всім привіт! Зараз покажу вам вінтажне бурштинове намисто, але рідкої форми. Рідкою в даному випадку не означає, що воно дорожче в ціні, навпаки, ця форма не дуже затребувана, але просто воно рідко попадається. В мене давненько вже такі намиста були. Вони потрапляють, ну, наприклад, якщо взяти 50 звичайної форми, звичайно, я маю на увазі овали, кульки, і одне з них може бути тільки таке. Але я ж вам розказую з приводу Китаю, да, як в Китаї відносяться, що в них користуються попитом, що не користуються. Ото мій китаєць, ну, вже давно мені каже, така форма непопулярна і в ціні вона значно програє. Як він мені каже, not popular shape. Ось, тим не менш, це натуральний бурштин, вінтажний. Ось такі кольосики, можна сказати, чи я не знаю, як її правильно назвати цю форму. На сьогоднішній день вона десь 5 доларів за грам. Бо 5, ну 7, там треба дивитися від якості бурштину. Взагалі все обговорюється по конкретному намисту, дуже багато залежить від якості. Це трішечки дорожче. Можете зайти на аукціоні Віоліті в розділ «Продані лоти». Подивіться, по чому зараз продаються бурштинові намиста в Україні. Там нещодавно було продано намисто за 5 тисяч гривень, за 7 тисяч гривень. Подивіться, зробіть для себе висновки. Те, що я хотіла показати форму, я вам показала. Тут, правда, не всіх намистинок вистачає. Ця коротка низочка. Якщо маєте таку на продаж, пишіть в особисті, бажано у Viber. Ну, в Телеграмі я пізніше побачу. Друзі, всім гарного, продуктивного дня і позитивного настрою.